Дорогі тельці, рада вітати вас на розкладі. Липень – місяць перевтілень і ресурсів. Давайте дивитися, що він принесе саме вам. І так, енергія місяця – це перше. Далі внутрішній розвиток. Взагалі дуже важливо розвиватися. Важливі події, важливі новини, робота. Подивимось, що тут буде, стосунки, що важливого треба знати. І порада місяця. Сьогодні працюю на трьох колодах для того, щоб доповнити розклад і, звісно, витягнути ще більше підказок для вас. І так, липень місяць, тельці для вас. Енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі події, важливі новини, робота, стосунки і порада місяця. Так, ідемо далі. І колесо року, що нам покаже. Так, енергія місяця, внутрішній розвиток, важливі новини, події, важливі новини, робота, стосунки і порада місяця. І так, дивимося. Енергія місяця, що буде домінувати? Дев'ятка кубків, просто чудово, ви багато чого встигнете, багато чого зробите. Місяць буде активний на події, на святкування. Щось, бачите, як народжується хтось або щось нове у вашому житті, якийсь, можливо, навіть новий етап, можливо, дійсно народжуються дітки. І тут ідуть якісь такі гарні святкування, коли ви збираєтеся з рідними, з близькими, з друзями. Тому енергія місяця, я би сказала, це енергія свята. Якщо дивитися на вісімку пентаклів, то цей місяць вимагає від вас великої роботи. І треба не зупинятися, тому що 100% завдяки своїй праці ви якраз і розкладете всі ці кубки, всі свої ситуації. Тому місяць активний і особливо такий емоційний, наповнений. Просто чудово, я вам скажу. Це дуже хороші карти. Так, внутрішній розвиток. Без цього ніяк. Бо якщо ми внутрішньо розвиваємось, ми завжди будемо щасливі, будемо шукати нові можливості. Тому якраз аркан закохані показують, що треба буде робити вибір і обирати, можливо, навіть трішечки себе, не цілком віддаватися в стосунки. Зараз будемо ще тут дивитися на ваші стосунки, звичайно, Карти нам покажуть ще додаткову якусь інформацію. Але от якщо зосереджуватися на собі, то вам треба таке трішечки усамітнення, вам треба трішечки відійти від усього, нікого не слухати, бо можуть бути якісь негативні розмови в вашу адресу, а просто зосередитись на собі. І ще скажу вам, що це дасть можливість обміркувати ваші доходи, ваші прибутки. Тут можете щось збільшити. Так, ідемо далі. Важливі події, що ж буде? Ой, просто чудово, що буде відбуватися. Туз кубків – це початок стосунків, це нова дружба, зародження почуттів, це народження когось нового. І, можливо, дійсно цей місяць принесе вам когось нового в життя. А ще хочу сказати, що це завжди до прибутків. І оці події, можливо, це якесь навіть знайомство, воно буде вам на користь, бо ви отримуєте фінанси. До вас ідуть гроші. Трійка мечів дає можливість закрити старі проблеми, позбутися їх, і події, які будуть відбуватися у липні, дозволять назавжди пролікувати своє серце, свою душу. Знаєте, ви як залишите розчарування позаду і будете дивитися лише вперед. Ну і що далі? Третя карта в розкладі, знаєте, це про боротьбу, шукаю слово в своїй голові, про те, що треба досліджувати ситуацію, тому що події будуть різні, але якщо ви будете досліджувати ситуацію, не спішити, будете тримати себе під контролем, то ви і старі проблеми закриєте, і нову дружбу побудуєте, і 100% те, що треба вам владнати, піде лише вгору. Так, важливі новини. Що будете важливого чути? Якась така звістка буде, яка допоможе відчинити двері. Ви знаєте, от ви як стоїте, от дивіться, що тут я працюю на трьох колодах сьогодні, і бачите, дві колоди мають зображення дверей. Вони перевідкриваються за допомогою когось, тому що тут ви стоїте перед цими дверима, а вони зачинені. І ви отримуєте якісь важливі новини, але не можете нічого зробити. Тому новини будуть приходити для того, щоб єрофант, тобто особа добра, особа мудра, відчиняла вам двері, допомагала вам в вашій ситуації. Бачите, двоє маленьких діток слухають бабусю, довіряють її, і вона відчиняє для них двері в щось хороше, в майбутнє, якимось, можливо, навіть мудрими порадами, бо єрофант – це завжди мудрість, духовність. Тому новини будете отримувати хороші, і вони допоможуть дійсно з такого замороженого стану перейти в щось тепле, приємне, в хороші якісь розмови і відчинити двері в майбутнє.
Тому новини слухайте, особливо, якщо хтось хоче старший вам, знаєте, можливо, там навіть дійсно ваша бабуся, або хтось старший в роді, або ж хтось старший біля вас. Дуже такі важливі якісь новини захочуть вам розказати, ви слухайте, бо це вам потрібно. Так, робота. Башня, будете щось змінювати. Не можна продовжувати так, як є, бо тут дійсно йде така глибока трансформація в роботі. Треба починати спочатку, оновлятися, братися за щось нове, не боятися, продовжувати так, як є, не можна, бо йдете в нікуди. Треба робити вибір в майбутнє, тому що кожен день протікає так само, немає ні радості, ні задоволення. А треба щось міняти. Тому в роботі будьте готові, що все піде не по плану, але треба буде зробити такий важливий вибір, який стосуватиметься роботи в майбутньому. Так, стосунки. Знаєте, є у вас сім'я, є у вас близькі, але ви дуже сильно маєте таке заморожене серце, от саме в липні. Чомусь іде такий холод. Бачите, як вам дають по аркані відлюдник, а ви відбиваєтеся, вам пропонують щось солодке, щось хороше, приємні, можливо, розмови, підтримку, а ви відбиваєтесь, ви хочете в пустелю, ви усамітнюєтесь. Насправді вже не треба, тому що той період, коли ви були самі, ви пройшли. Якийсь досвід, який було потрібно, ви здобули, бо є вже у вас ця сива борода, тобто ви дійсно багато чого навчились. А зараз треба заручатися якраз підтримкою близьких, рідних, коханих половинок, дружити, спілкуватися. Бачите, тут є багато друзів, не тільки сім'я і родина, є хтось знову старший, і треба налагоджувати цей зв'язок, тому що це в стосунках важливо. Знаєте, коли ви точно розумієте, що вам треба, це добре, але не забувайте проявляти любов, не закривайтеся, якщо хтось хоче вам допомогти, і все буде добре. Так, і порада місяця. Просто чудово. Думайте, що говорите, не піддавайтеся емоціям, бо 100% можете нашкодити тільки собі. Робіть все легко в липні, знаєте, без такого додаткового стресу. Просто от подобається – роблю. Промірковуйте, що говорите, це важливо. Готуйтеся до сюрпризів, тому що шістка пентаклів дає несподіванки, дає подарунки. Приймайте з вдячністю і не забувайте навіть подякувати Творцю за можливості, які будуть відкриватися у вашому житті. Ну і десятка жезлів, це карта, яка показує, що ви набрали повний кошик, і не лише ви, ще хтось біля вас також, і ви йдете вперед. Може бути трішечки важко, але найважливіше – це результат, якого ви досягаєте. Тому дуже хороша енергія місяця, важливі такі події будуть відбуватися, 100% вам треба не усамітнюватись, а дійсно контактувати і наповнюватись.
Бажаю вам всього хорошого, вдалого позитивного місяця. Нехай у вас все буде добре. Наповнюйтесь, поки літо, пробуйте щось нове, впускайте в життя нових людей для нових можливостей. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!